Світ завжди скандував якісь важливі гасла. То розіпни його, а ще Аллах Акбар. Для тих, хто їх писав, є особлива каста. Вони такі нікчеми, що не вартують хмар. І скандував так гучно світ гасла земних царств, що все, що так важливе, тепер не має назв. «Давай дістанем Бога», хтось крикнув на мільйон. Над криком тим повисло безмовно Вавилон. То го в Євросоюз, то Янукович ні. Чи всі сказали правду, хто крикнув ні брехні? Залізність і сміливість, кричав новий народ. А ті, хто був сміливий, пішов мовчки на фронт. Слова ми зустрічаєм тепер із хлібом сіллю. Слова тепер не засіб, бо слово стало ціллю.